Дефрагментуємо тишу разом з луцькими митцями. Спільні нотки у своїй творчості знайшли волинська поетеса Ганна Луцюк та художник Сергій Столярук. Останній проілюстрував власними живописними роботи нову, вже третю книгу письменниці. Видання з'явилося на світ у минулому 2011-му під назвою «Дефрагментація тиші». Збірка, так би мовити, доросліша за усі попередні, характеризує власний доробок авторка, адже вмістила своєрідну ретроспективу від найсвіжіших віршів до лірики 10-12-літньої давності. Сам проект Ганна називає спробою показати взаємну залежність фарб та слів.
Дефрагментація – це очищення, і ми намагалися з допомогою творчості очистити нашу тишу, бо вона буває як важкою, так буває і комфортною. І от в даному випадку я хочу, щоб в нашій тиші було затишно.
Це показати ніби як відбирати тишу. Тобто можна, типу, в якійсь меланхолійній музиці знайти тишу, можна там в шумі дощу знайти тишу, можна в суцільному шумі автомобілів знайти внутрішню тишу.
Художник-кераміст Сергій Столярук, заручник кольору, гончарного круга і ранкового сонця, малює інтуїтивно емоціями, а вже згодом, на його думку, картини самостійно обирають собі імена. Експериментує з технікою, матеріалом та творчими інтонаціями, що й продемонстрував двома десятками привезених до Івано-Франківська на експозицію робіт. До речі, це перша презентація мистецького синтезу під назвою «Дефрагментація тиші». На черзі Львів та Луцьк.